Привіт, це Ольга. Сьогодні ми в Аланії, готель Numa Konaktepe Hotel. Я зупинилась тут, протестувала і тепер підбиваємо підсумки. Що круто, а що треба знати перед бронюванням. Якщо ви шукаєте хороший all-inclusive за адекватну ціну, залишайтеся, буде чесний огляд. І так, тут є свої але. Поїхали!
Numa Konaktepe Hotel – це чотирьохзірковий готель, розташований за 12 кілометрів від центру Аланії. Він знаходиться на другій лінії, приблизно 500 метрів від моря, до якого можна дістатися через підземний перехід. Остання часткова реновація в готелі проводилася в 2022 році.
Заходимо на ресепшн готелю Numa. Ось так виглядає ресепшн, доволі приємна зона, тут чистенько і гарно пахне. З ресепшену одразу є вхід в головний ресторан. Ось бачите години роботи ресторану. І зараз подивимося, як він виглядає. Сніданок вже закінчився, тому дуже добре видно. Ось така зона роздачі. Є літня тераса і є внутрішня частина ресторану. Ось така літня тераса. Виходимо з головного ресторану, ось такий місточок. І тут видно всю територію, видно дитячий басейн, дорослий басейн. Ось так виглядає. Далі йдемо, проходимо зону головного басейну. І тут у нас амфітеатр. Ввечері тут проходять різноманітні шоу. Ось в цій зоні вчора шоу були, дитяче міні-диско. Також є зона зі столиками, де можна посидіти. В цій зоні бар та патісерія. Ми потім подивимося, що подають в барі. Патісерія. І також є зона з гірками. Ось так виглядає басейн з гірками. Тут дві гірки невеличкі. Ну і бачите, що між готелем та пляжем проходить ось така активна дорога, але є підземний перехід.
І зона, що мені дуже сподобалась, це ось такий невеличкий сад з оливковими деревами і столиками. Дуже мило, тут можна посидіти, випити каву. Дуже гарно, дуже. До речі, у всіх готелях Нума обов'язково підписано кожне дерево. І продовжимо, подивимося другу частину готелю. Це блок А, де знаходиться ресепшн. Також в готелі є блок Б, де знаходяться ще номери, а також поруч розташований басейн для дорослих. І ще одна зона – це басейн для дорослих. Діткам сюди вхід заборонено. Ось так тут тихенько і спокійно. І є вільні шезлонги. І знаходиться цей басейн поруч з корпусом Б.
В зоні дорослого басейну є також свій бар. Тут, як і в всіх барах готелю, сервірують місцеві алкогольні та безалкогольні напої. Наприклад, в концепцію All Inclusive входить віскі, водка, джин, ракі, декілька видів лікерів та аперитивів, місцеве пиво та 3 види вина.
Можна взяти собі соки із автомату, кава теж із автомату, є чай, а водичка тут ось така, лише з кулеру її можна взяти. І залишився ще один пункт, який я не показала, це дитячий клуб. Ось так він виглядає, ось така кімната. Сьогодні неділя, вирішила я знімати, а дитячий клуб він закритий. Ну, ось так приблизно можна подивитися, як він виглядає. Ось бачите, така кімната, вона доволі велика, там можна щось помалювати, є олівці, є фломастери, але мінус цієї кімнати – це просто неймовірний сморід. Я не знаю, ми зайшли туди в перший день і відразу вийшли, зрозуміли, що дитину ми там не залишимо. Не знаю, що це за запах, чи пліснява, чи якийсь клей, чи щось, але просто неможливо там знаходитися. Навіть поруч ось проходиш, і то вже чутно якийсь такий дуже неприємний запах. А от дитячий майданчик нормальний, там є гірочка невеличка, є декілька гойдалок. В принципі, можна діткам якийсь час провести тут на майданчику. Ось бачите, він так Біля дороги тут знаходиться. Ось так ще зверху зніму майданчик. Загалом в готелі Нума не бачили ми діток, які користуються дитячим клубом, лише дитячим майданчиком. Ну і ми тут теж дитячим клубом не користувались, тому що просто неможливо було там знаходитися. Тому це такий готель, більш де дітки самі себе займають, або гірки, або басейн. Ось такі розваги тут можуть бути. Дитячого клубу ми не відчули тут. І ще один бар біля басейну. Він також сервірує лише місцеві алкогольні напої. Є пиво, до речі, пиво непогане. Це місцеве аланійське пиво Red Tower. Дуже багато різних опцій йдуть за додаткову плату, наприклад, коктейлі, мохіто і так далі. Ну, бюджетний готельчик, в принципі, в багатьох готелях такого рівня. Такий же самий вибір, навіть гірший буває. Ось так. Але бачите, що зранку я знімала, людей мало було, а зараз майже всі шезлонги біля басейну заповнені. І це кінець жовтня, тому бачите, що готель Нума, він дуже популярний серед туристів, багато європейців тут відпочиває. І ось навіть в кінці жовтня були всі номери заброньовані.
А якщо ви хочете забронювати проживання в цьому або будь-якому іншому готелі, а також пакетні тури з вильотом з міст Європи, пишіть мені в Телеграм. Посилання я залишила під відео.
Ну і стосовно того, як потрапити на пляж, у готеля є свій підземний перехід, ось так він виглядає. Ну і спускаємося відразу з території готелю і переходимо через дуже активну дорогу, ось так безпечно. Ну і в принципі пару хвилин, і ми вже півхвилинки, які там пару хвилин, і ми потрапляємо на іншу сторону цієї активної траси, Д400, і можемо спокійно собі йти на пляжик. Ось ми вийшли з цього підземного переходу і прямуємо на пляж готелю. По такій доволі спокійній дорозі тут майже не їздять автомобілі, тут більш-менш безпечно. І ось там вже в кінці цього відрізку дороги буде пляж Нума. Ну, якщо так іти повільно, нікуди не поспішати, то десь приблизно хвилин за 5 можна спокійно дійти на пляж. Та якщо ви йдете з дітьми, то ви дійдете за 25.
І ось тут така зона з двома басейнами, є навіть міні-дитячий аквапарк, є також столики, щоб можна було посидіти. І є дитячий майданчик невеличкий. Ось так він виглядає, дві гойдалки, маленька гірка. А також подивіться, тут ще є ось такий оливковий сад. І вранці, коли ми тут проходили, то прямо в цьому саду займалися йогою. Взагалі дуже приємна зона для готелю 4 зірочки. Бачимо, що ось тут уже готується снек-бар. Він відкривається о 12, з 12 до 16. І ось така шаурма смачна готується. Вхід в море тут не дуже зручний, видно, що є каміння. І бачите, з одного боку пляжу та з іншого теж ось такий шматочок плити. Подивимося наш номер. Нам дістався номер на третьому поверсі. Ось так він виглядає. Невеличкий номер, біленькі стіни, максимально простий. В номері курять, до речі, є попільничка, є набір для приготування чаю та кави. На підлозі тут плитка, є індивідуальний кондиціонер. Бачите, ось такі ліжка, ще є літні ковдри тут такі. Так, ну і подушки тут такі поганенькі, спати буде незручно. Подивимося балкон.
Балкончик просторий. Вид у нас на школу. Бачите, ось такий панорамний, теж дорогу видно. І чутно дорогу теж. Міні-барчик тут, водичка ось така, одна водичка велика. Шафа, тут ось такі вішалки є, є сейф, але він не працює, як то кажуть. Без вікон і дверей, дуже старенький. І подивимося ванну кімнату, ось таким величезним дзеркалом вона. Дзеркало, бачите, трошечки брудненьке. А взагалі ось така велика зона. Тут косметичний набір якийсь є мінімальний. Є мило. Душова кабіна, вона нормальна, чистенька, не ідеал, звичайно. Он, бачите, там пліснява трішки, а на плиці плісняви немає, і то добре. І рушнички. Ну, по ванній кімнаті можу сказати, що в принципі ок, чистенько, більш-менш. Ну і плюс нашого номеру – це те, що тут не відчувається неприємний запах, тому що наші друзі заселилися в сусідній номер, і там такий запах не дуже приємний, тому тут як пощастить.
До речі, якщо вам сподобалося це відео, підтримайте його лайком і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди готелів.
Поїхали знімати обід. По обіду тут є фрукти, є закуски, сир фета, є хамсі, овочі та салати, оливки, маслинки, соуси, десертики – це турецькі солодощі. І ось тут є ще різні тістечка. Гаряча лінія, смажиться картопля, і хочу сказати, що запах зовсім неприємний, мабуть, масло якесь зовсім поганої якості. Морква, кукурудза, паста, курка, тушкована курка з картоплею, рис, смажені смаколики, картопля в вершковому соусі, печінка по-албанськи. Тут можна взяти напої і є ще гаряча лінія. Зараз подивимося, що тут пропонують. Соус неаполітана до макаронів. Є паста.
Є ось таке піде з сиром. Ще один вид піде. І тут смажена риба, але вона у фритюрі, тому теж запах не дуже приємний. Так, ну дивіться, що хочу сказати стосовно фруктів. Фрукти на обіді є лише цілі, але дуже смачні. Дуже смачні дійсно мандарини, груші просто неймовірні. Ось бачите, сьогодні виноград такий. Ну і бананчики. Вони, мабуть, тут сусідньої плантації, тому що, ну, смачні, давно не куштувала. Тут в Аланії таких смачних бананів. По зелені дуже непоганий вибір і, в принципі, все свіженьке, є з чого вибрати, дуже гарно все виглядає. Подивимося, чим пригощають в патісерії. Тут є столики, можна посидіти, є десерти. Є різні види печива, були ще макарунці, але не бачу їх. Напої тут із автоматів, є соки, а також є ось такий кавовий автомат.
І продовжуючи тему харчування, зараз подивимося вечерю в готелі.
По гарячим стравам є ось така смажена на грилі рибка, а також ось тут розбирають курку, а до цього тут була смажена качка. Ну, дивіться, що хочу сказати стосовно вечері в Нума. Вона, звичайно, краща, ніж обід, більший вибір, але потрібно приходити на початку, тому що на початку була і дуже смачна скумбрія, і була качка, а зараз вже під кінець вечері замість качки курка, скумбрії вже немає.
El Toro Mambo. And when they see me in the square, they say to me, Take out the toro, toro mambo. The one with the blue handkerchief says to me, Take out the toro, toro mambo. The one with the pink hat says to me, Take out the toro, toro mambo. The one with the black skirt says to me, Take out the toro, toro mambo. El toro mambo. El toro mambo. El toro mambo.
Ну що ж, ми відпочили в готелі Numa Konaktepe і настав час підбити підсумки. Серед плюсів доволі гарна, як для чотирьох зірок у Аланії, територія. Зони в готелі грамотно відокремлені, тож кожен знайде місце для себе. Сподобалася зона біля пляжу з басейнами. Не кожна четвірка може таким похвалитися. Загалом відпочинок був непоганий.
А тепер про мінуси. Їх виявилося чимало, хоча більшість не критичні. Я завжди намагаюся зосереджуватися на позитиві. Тож вирішуйте самі, наскільки ці недоліки будуть суттєвими саме для вас. Страви, приготовані у фритюрі, мають неприємний запах, який відчутно по всьому ресторану. Брати їх не раджу, проте вибір інших страв загалом є. У дитячій кімнаті сильний неприємний запах. Чистота в ресторані могла б теж бути кращою, поверхні не завжди чисті. В номері працювала лише одна розетка. Двері дуже тонкі, тому було добре чути, що відбувається в коридорі. І, чесно кажучи, мені не вистачило турецького чаю в патисерії та барах. У Туреччині це якось дивно. З вами була Ольга, турагент з 13-річним досвідом і, як завжди, чесний огляд готелю без прикрас. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забудьте поставити лайк і до зустрічі в нових відео.